Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Удар російською балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік» по території України – це відповідь Москви на застосування Україною західних ракет по території Росії. Такого висновку дійшли аналітики британської розвідки. Вони вважають, що «Орєшнік» – це кодова назва експериментальної модифікації міжконтинентальної балістичної ракети «Рубіж-26», яка пройшла перші випробування в 2011-му. Росія, найімовірніше, має лише кілька ракет «Орєшнік», які ще тільки запустить у серійне виробництво. І ця зброя, швидше за все, буде набагато дорожчою, ніж інші ракети, які Росія зараз використовує проти України, йдеться в огляді британської розвідки. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, долучається до ефіру. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Отже, очевидно, що Путін використав «Орєшнік» для західної аудиторії, але як на це відреагувала його внутрішня?
Так, дійсно, це цікаве питання, і воно, до речі, ну, не дуже багато про нього говорить. Всім, ну, дуже так, знаєте, ретельно дивляться, а як же ж там на Заході? Ну, зрозуміло, так, на Заході це була основна аудиторія і суспільство загалом, і еліти, так звані decision policy maker, да, хто буде, власне, вирішувати, чи давати, чи не давати Україні якусь допомогу. І про це говорять. От як відреагували на Заході? Ну, українці, що там, українці вже звикли, українців так не налякаєш. А от що ж буде з Заходом? Але дійсно про російську аудиторію якось дуже мало говорять. Ми провели такий експрес-аналіз, подивилися, яким, власне, наскільки уваги приділялося цьому, і дійсно можемо сказати, що готували цей «Орєшнік», готували інформаційну, власне, інформаційне середовище до його застосування. Одразу після 17 власне листопада, коли вже почалися перше застосування високоточної зброї по території Росії, почали різко звінчувати згадування в телеефірах НАТО і війни з НАТО, що от ми тут воюємо з НАТО. І, власне, коли був застосований «Орєшнік», там була, ну, просто його «Орєшнік, Орешником, Орешник погоняв, там були сотні і сотні, там 500, власне, це тільки вибірка з 5 федеральних каналів, 500 згадувань «Орешника» цього в телешоу за одну добу. А якщо взяти соціальні мережі, це 129 мільйонів переглядів лише за тиждень, ну от з тижня по тиждень цей. І дуже інтенсивне використання скомпрометованих джерел інформації і ботів. Наганяли цю істерію з «Орешником» дуже серйозно, і загальна аудиторія, понад половина з переглядів, власне, була на ці скомпрометовані Власне, джерела інформації припадає. Тому дійсно вони дуже серйозно розганяли цю істерію і всередині себе. А от до чого це призвело?
Угу.
Оце дуже цікаво, що дуже багато говорять зараз про Левада-центра дослідження, де вони поставили питання, ну так співпало, про чи виправдане використання ядерної зброї в цій війні, ну і що там 39% росіян сказали так виправдано. Однак, ну, загалом питання доволі, доволі таке, ну, я би сказав, дивно поставлене. Ми поставили конкретно рік тому, і мені здається, мало що змінилося з того часу. Тому що це дуже фундаментальне питання. Ми поставили питання не в цілому, чи виправдане використання ядерної зброї, а чи ви особисто підтримуєте використання ядерної зброї проти України? І чи ви особисто підтримують використання зброї проти країн НАТО?
Так.
Так от тоді 88% росіян відповіли, що ні. З них 71% сказав однозначно ні. І щодо країн НАТО 65% відповіли, що не підтримують використання цієї зброї. Це дуже важливо. І найголовніше, що серед старшого покоління 55 років плюс, оці радянські люди, серед них навіть більше, 92% з них проти використання ядерної зброї проти України, тому що вони жили в цьому дискурсі жодної ядерної зброї, аби не було цієї от ядерної зими, ядерної війни.
Ну, може, це пов'язано з тим, що керівництво Російської Федерації, основні пропагандисти своїх дітей відправляють на Захід, тому, можливо, через те і важко їм це уявити, або вони дуже люблять просто дітей свого керівництва. Олександре, тоді завершуючи, як би ви оцінили особисто, буквально 30 секунд, ось цю спецоперацію? Була вона вдалою чи ні? Запуск «Орешника», який нібито приймав не тільки Путін це рішення, а й його оточення.
Вони не могли не прийняти якогось рішення іншого, їм треба була ескалація, але без, власне, реальної ескалації. Вони вважають, що вони це дуже вдалий крок зробили для себе, що не використовуючи, наприклад, там випробування ядерні, вони собі це на новий рік залишили. Але, ну, як ми бачимо, що вони скоріше налякали свій ядерний електорат, аніж досягли того, що всі підняли руки.
Зрозуміло. Дякую, Олександре, що розбираєтеся в настроях росіян.
Дякую.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами наживо.